Неймовірно прекрасно. Ви зі мною згідні? Персик. Може, думали, що він загине, але також правильна обрізка, надія, яка зараз живе в усіх українців, приносить нам плоди і приносить нам результати. Ось така краса. Цього року ми заберемо нам непотрібні прирости, пагони і будемо формувати на чашу. Так як поблизості знаходиться абрикоска, дуже розгалужена, будемо формувати чашу, тому і чашу. Так, за цією кроною, з цим штамбом, думаю, актуально, красиво буде дивитися.